Доброго дня, дорогі телеглядачі! У ефірі ток-шоу «Особлива думка» на KidsWill TV. І з вами його ведуча Марія. Сьогодні ми поговоримо про сучасний світ моди. У нас в гостях справжній експерт в цьому витонченому запитанні. Давайте з ним познайомимось. Дорога гостя, представтесь, будь ласка.
Привіт, мене звати Владислава.
Отже, Владислава, скажіть, ви можете назвати себе модницею?
Ну, такою сильною не можу, але в мене є мода.
Чи часто ви стежите за новинами моди? І скажіть взагалі за ними?
Ну так, я часто стежу.
Владислава, чи є у вас свій модний стиль?
Так, є.
Ви дотримуєтесь модного тенденції в одязі?
Не завжди.
Добре. Скажіть, Владислава, а ви працювали у нас на станції «Студія моди та краси»?
Ні, я не працювала ще.
Владислава, як ви вважаєте, хто такий дизайнер?
Дизайнер — це людина, яка створює свій стиль, свою колекцію одягу.
А як ви думаєте, дизайнером бути легко чи важко?
Так, це важко.
Чому?
Тому що придумати свою колекцію одягу — це не так вже й легко. Там треба мати уміння, щоб придумати свою колекцію.
В індустрії моди також є професія візажист. Візажисти вчать правильно наносити макіяж. Владислава, як ви думаєте, яку користь приносять люди цієї професії?
Ну, якщо людина не дуже красива, то візажист їй допоможе тим, що він її хоч трохи прикрасить.
Всі зірки перед тим, як зніматися або виступати перед людьми, наносять макіяж. На вашу думку, фарбування обов'язково?
Ну так, тому що треба на камері бути красивою.
Чи можна вийти в світ не нафарбованими губами, наприклад, якщо ти зірка?
Ну, якщо зірка, то ну, можна вийти, але не так вже й часто.
Владислава, зараз у світі дуже модною є професія стиліста. Кожна поважаюча себе людина користується його порадами, а деякі навіть наймають собі на роботу. Як ви думаєте, хто такий стиліст?
Стиліст. Ну, про такі я ще не чула. Ні, ну про такі я чула, але хто він, я ще не знаю.
Владислава, а ви б хотіли мати власного персонального стиліста?
Ну так. Ну, хоча й не знаю.
Він щодня говорив би вам, що вдягнути, яку зачіску зробити. Як вам така ідея?
Ну ні, краще не треба стиліста, тому що якби він буде командувати моїм стилем, але я хочу сама знати, що мені вдягти.
Владислава, якби у вас була можливість придумати дизайн шкільної форми в останній модний десятний Яким би ви його зробили?
Ну, там була чорна юбка, ще вона була, ну, якби вище колін. Була б обов'язково блузка, блузка була б з короткими рукавами, а піджак я б зробила в такому стилі, якби ретро.
Владислава, скажіть, а носити туфлі на підборах під спортивні штани – це модно?
Ні, звичайно.
Чи можливо в такому одязі піти до школи?
Ні, в школу завжди треба ходити в шкільній формі, але якщо якісь свята або якісь екскурсії, то можна вдягтися і по-простому.
Як експертів з питань моди, ми просимо допомогти нашим телеглядачам своїм порадами. Як ви думаєте, який колір буде модним у цьому сезоні?
Ну, як на мою думку, то модним кольором я б зробила блакитний, бірюзовий або кораловий.
Ну і що ж, спасибі вам за відповіді і поради. Наша передача добігає кінця. Це була особлива думка на KidsWill TV. До зустрічі в наступних випусках.
Бувайте!